Вельми шановні колеги, учні, вельми шановна Київщина. Я Марина Навальна, доктор філологічних наук, професор Національного університету біоресурсів та природокористування України, пропоную свою невеличку доповідь «Українські журналісти та Революція Гідності». Боротьба за українських громадян за свої права, яка одержала назву Євромайдан, а згодом Революція Гідності, була наймасштабнішою подією в новітній історії України і логічним продовженням обстоювання прав людини та громадянина. 21 листопада 2013 року 1500 людей вийшли на площу в знак протесту проти того, що проукраїнський президент Віктор Янукович відмовився підписувати документ, до якого держава йшла роками – угоду про асоційоване членство України в Європейському Союзі. Уночі 30 листопада на вулиці продовжували залишатися кілька сотень активістів, переважно студентів. Їх жорстоко розігнала поліція. У відповідь на що 1 грудня в центр Києва з'їхалися сотні тисяч людей. Міліцейське свавілля скликало людей, обурених корупцією, узурпацією влади, політикою русифікації та зближення з Росією. Євроінтеграція і взагалі євроінтеграційні гасла дали безперервному мітингу назву Євромайдан. Перетворившись на проєкт повного оновлення державної системи, він отримав назву Революція Гідності. Люди вимагали покарати винних у погромі мітингарів. Після жорстокого побиття молоді з підрозділами силовиків на головній площі Києва, Майдані Незалежності, протестний рух перетворився на тривалу кампанію громадянської непокори владному режиму, корупції та порушенням прав людини.
Революцією Гідності, Євромайданом називають події листопада 13 до лютого 2014 років, викликані супротивом проти відходу політичного керівництва країни законодавчого закріпленого курсу на європейську інтеграцію та подальшою відмовою від цього курсу. Однією з головних причин протестів стала надмірна концентрація влади в руках Віктора Януковича. Побувавши на фотовиставці, що складалася із 45 знімків, які стали авторським відображенням подій в часи Революції Гідності, зауважу на коментарях журналістів. То була не тільки Революція Гідності, а ще й революція журналістської наївності, яка поступово зникала. На початку Євромайдану нам здалося, що жилетка з надписом «Преса» зможе нас захистити, але виявилося все не так, розповіла журналістка ТСН телеканалу 1+1 Наталія Нагорна. Наталія, в свою чергу, зазначила, що ці фотографії з певним застереженням того, що такі події можуть знову повторитися, але ще сильніше і гірше. За її словами, тим, хто знімав Євромайдан, здавалося, що вони знімають кіно, настільки це було нереалістично. Ці фото настільки круті тому, що нам усім здавалося, що ми знімаємо в кіно, а в кіно нічого ж поганого не може трапитися. Але на фоні того, що кожного однаково могли побити чи вбити, на фоні цього всього журналістика дуже розвинулась, додала співрозмовниця. Фотожурналіст газети «Голос України» Олександр Клименко зазначив, що під час Революції Гідності було дуже небезпечно і навіть боязко працювати на Майдані. Але Майдан, за його словами, це найбільше та найкраще, що довелося бачити всім українським журналістам в реаліях. Мій Майдан закінчився 19 січня. Тоді я був поранений. І потім я дивився фотографії моїх колег, і мені було дуже заздрісно, що вони мають змогу робити такі епохальні знімки, розповів фотожурналіст. Співзасновниця «Спільно ТБ» Богдана Бабич зауважила, журналісти тоді вважали себе співучасниками подій Євромайдану, і вони не могли стояти осторонь. У нас була така потужна громадянська позиція. Ми не тільки фіксували події, ми вважали себе творцями історії, доповнила Бабич.
Список журналістів, побитих під час Євромайдану, містить імена співробітників ЗМІ, постраждалих від сил МВС у Києві протягом акцій протесту у листопаді 2013, лютому 2014 років. Ми маємо певну статистику. Вона не точна, але в багатьох джерелах вона повторюється. Метою свідомих і навмисних протиправних дій державних службовців було перешкоджання висвітлення журналістами фактичних подій для громадськості, били, незважаючи на розпізнавальні знаки працівників засобів масової інформації. 160 журналістів постраждало та 2 журналісти забито на смерть. Принаймні така інформація є в доступі. Хочу зважити на всі фотографії, які ви сьогодні бачили. Авторство їх різне і про тих, кого йдеться, і про інших журналістів. Деякі з них мають авторів, а деякі навіть не мають автора. Наскільки ці події були реалістичними. Сьогодні, як ніколи, ми маємо пам'ятати Майдан. Сьогодні, як ніколи, ми маємо пам'ятати всіх, хто там загинув, хто боровся. Сьогодні, як ніхто, ми повинні згадувати журналістів, які завжди попереду. Вони попереду і сьогодні. І сьогодні у нас продовжується Майдан, але, на жаль, в вигляді уже військових дій. Ми переможемо. Ми пам'ятаємо свою історію, тому ми маємо майбутнє. Україна понад усе. Дякую вам за увагу.